Буква А.
А это холодильник, где тортики, вкусняшки всякие для детей, да?
Нет, ну сейчас он отключен.
А вон я вижу Баночку черной икры.
Сейчас он
А нет, нет, это луковица.
Буква В.
Ірина, я тобі казала, йди.
Ірина. Если
Буква Д.
Діти голі, і вона, ти коли дітей, коли один, один день була?
Вона їх більше бачить, ніж я.
Ти хоч один день, коли дітей була літом?
Коло дітей? А де була я літом?
Ти взагалі не була. Її не було видно, чесно вам говорю.
А де ж вона була?
Ой, не видно, видно, випила і спить, випила і спить, і все.
А діти
Буква Е.
Если Светлана такая хреновая жена, ну как так случилось, что на протяжении одиннадцати лет вы были с ней? Ну вы мазохист.
Я не жив, я мучився. Перший год нормально було, а остальні мучився.
А, ви мучились, Вы великомученик, получается, так?
Буква Ж.
Женя вже добре випивши, і кум принес дві бутилки горілки.
Це подарунок на, на рік?
Ну, наверное, ну у мене, я вже горілку заказала, у мене горілка була.
Буква І.
Ішак довбаний.
У тебе синок ішак.
Закинь кабіну, бо рознесу.
На.
Тобі одне місце та ти.
Ти в студії, не вдома, не в велику.
Буква К.
Красуня, сонечко, зайчик, це тобто лагідні слова, бо в житті я е, мав багато дівчат, тобто, ну, будемо казати так.
Це таке лавелас, да?
Ну, любив. І так е, кажу, і дав їй номер, кажу, позвониш.
Буква Н.
Знайшов якусь дебілку, невесту, вибачте мені,
Ну що ж ви так?
Буква С.
Стоп, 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 стоп.
Що забрала дитину?
Стоп, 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 стоп.
Буква Т.
Тьоща, я хочу з вами примиритися і пити чай за цих прекрасних чашок разом.
Ізвіні. Будеш оце мене е, на мене.
Буква Щ.
Що, власне, вам заважало навести лад в своїй хаті? Що?
Нічого.